Буду і буду.
Мало переходимо через маленьке.
Не получилося.
І що?
Сфоткала?
Да.
Так скоро я так скривилася.
Не встала.
Там не видно.
Так? Мене все підказує.
Що ти зробила? Скривилася чи? Я не знаю. Ви вже чого там прилітали? Я почти злапала. Молодець. Це я баскетболіст, блін. Там, блін.
Це дитина кудись біжить.
Так само, як кращий учень Іван Фасович. Так само я баскетболіст.
Зараз. Дивися, де ж ти тут заблудишся.
То ще не все. І ще Оля, то ще не. Але іди туди, я тобі сфоткаю здалека.
Так. 2 хвилини слухаємо. Значить, зараз ми знаходимося в ущелині, і ми можемо побачити нутро гори. Те, що гора складається.
О, Вітя, тебе не видно.
Бачите, якими шарами тут залягають оці всі камінчики. Тут гори льодовикового походження. Мільйони років назад тут було океанське дно. Тобто був океан, і це було океанське дно. Льодовик наступав, а потім льодовик відступав, і він пресував усе океанське дно і нагортав їх у ці гори. І оце ми бачимо з вами спресований намул. А каміння, глиби каміння, це спресований пісок. Річка Манявка поступово вимила це все, і тепер можна бачити, як виглядає середина гори. Це тут, з цієї сторони, гори льодовикового походження. А як ми з вами їздили на Закарпаття, то там гори вулканічного походження.